Його знають як великого поета, художника, мислителя, борця за свободу. Його вірші знають на пам'ять, а портрет впізнаваний у кожну куточку України і навіть світу. Чи справді ми знаємо все про Тараса Шевченка? Чи могли бути в його житті факти, які свідомо приховували? Чи є щось, що не вписано в стандартну біографію? Дивні збіги, незрозумілі моменти біографії, загадкові деталі, події, що здаються неможливими. Сьогодні розглянемо те, про що не пишуть у підручниках, факти, на які майже ніхто не звертає уваги, але які можуть змінити ваше уявлення про Кобзаря. Готові до розслідування? Тоді почнемо. Загадкове походження Шевченка. Чи приховували його справжнє коріння? Офіційно відомо, що Тарас Шевченко народився в родині кріпаків, був звичайною дитиною із села Моринці Київської губернії. Але чи все так просто? Дехто стверджує, що його справжнє походження могло бути зовсім іншим. Існує навіть гіпотеза, що він міг походити із дворянської або навіть царської родини. А справжнє його прізвище не Шевченко, а Грушівський. Виглядає як фантастика. А якщо подивитися на факти, у його зовнішності можна знайти риси, нетипові для звичайних селян. Він мав можливість навчатися малярству в ранньому віці, рідкісний випадок для кріпака. Як кріпак без освіти зміг не лише навчитися писати й читати, а й стати професійним художником, поетом і гравером. Чи, можливо, у тогочасному суспільстві існувала альтернативна система освіти для обраних? І як він так швидко отримав свободу? Звільнення кріпака за 2500 рублів – величезна сума на той час. Офіційно гроші зібрали друзі, але чи могли вони так швидко їх знайти? А якщо за цим стояли впливові особи, які мали інтерес до його подальшого життя? Дивним є те, що майже відсутні достовірні записи про його ранні роки. Частина метричних книг зникла. Деякі дослідники вказують на можливість розбіжностей в даних щодо дати його народження. Чи це випадковість? Хто ж насправді був батьком Шевченка? Чи був він звичайним кріпаком, чи мав особливе походження? І чому ця тема завжди залишалася в тіні? Якщо вам цікаві такі дослідження, підписуйтесь, ставте лайк та залишайте свої думки в коментарях. Незвичайні хобі Тараса Шевченка – фотографія. Коли говорять про Тараса Шевченка, згадують поета, художника, революціонера. Але мало хто знає, що він також був одним із перших фотографів в Україні. Так, Шевченко захоплювався дагеротипією, ранньою формою фотографії, зробленими на металевих пластинах, яка тільки-но з'явилася в середині 19 століття. У середині 19 століття фотографія була справжнім технологічним проривом. Вона тільки з'явилася в Європі, але Шевченко не просто цікавився нею, він сам фотографував.
Він мав змогу зафіксувати моменти життя такими, якими вони є, без художнього домислу. Але, на жаль, лише кілька світлин, зроблених Шевченком, збереглися. Якби його фотографії дійшли до нас, ми могли бачити Україну 19 століття очима самого Кобзаря. Під час заслання в Казахстані він не мав доступу до фототехніки, але після повернення до Петербурга знову повернувся до фотографій. Він спілкувався з відомими фотографами того часу, зокрема із Сергієм Левицьким, одним із засновників російської фотографії. Можливо, якби він жив у наш час, його інстаграм був би не менш популярним, ніж його книги. Як гадаєте? Таємниці особистого життя, невідомі історії кохання Тараса Шевченка. Тарас Шевченко – це не тільки символ боротьби за свободу, а й людина, яка глибоко відчувала любов і розчарування. Але чи знаєте ви, що в його житті було кілька пристрасних романів? І ні один з них не закінчився щасливо. Перші почуття він мав ще в юності, до Оксани Коваленко, дівчини, яка залишила в його серці глибокий слід. Але доля розлучила їх назавжди. Далі – історія із заміжньою Ганною Закревською. Кажуть, що саме їй Шевченко присвятив чимало своїх поетичних рядків. Але чи були їхні почуття взаємними? Однією з найзагадковіших історій є його захоплення Агатою Усковою. Дружина губернатора, вона зачарувала Тараса своєю вишуканістю. Однак її сімейний статус зробив це кохання неможливим. І, нарешті, Ликера Полусмакова, жінка, яку Шевченко навіть зробив пропозицію руки і серця. Але її холодність та легковажність розбили серце поета. Він так і не знайшов ту, з якою міг би розділити своє життя. Що було б, якби ці стосунки склалися інакше? Чи змінився б Шевченко? Якби він мав щасливе сімейне життя, можливо, його творчість була зовсім іншою. Стиль і мода Шевченка. Як одягався Кобзар. Тараса Шевченка часто зображають у простому кожусі та шапці, створивши йому образ звичайного селянина. Але чи так це? Насправді Шевченко в молодості виглядав зовсім інакше, він був справжнім модником, носив стильний одяг для свого часу, темний сюртук, модні капелюхи, елегантний фрак, камзол, що відповідало стилю інтелігенції середини 19 століття. Його сучасники згадували, що він любив елегантний вигляд і мав навіть у гардеробі шовкові сорочки. Його вбрання змінювалося залежно від періоду життя: закріпачення, академія, заслання, повернення. У молоді роки, особливо після звільнення з закріпачення, почав одягатися добре і модно. У Петербургу носив фрак, камзол, високий капелюх, що відповідало стилю інтелігенції середини 19 століття під час заслання, коли мода була в недосяжності. Тоді він носив простий військовий одяг. Але, повернувшись до Петербурга, знову одягнувся за останнім писком його моди у стильний європейський костюм.
Він завжди виглядав доглянуто, а його образ був частиною його харизми. Це ще один доказ того, що Тарас Григорович значно глибша і багатогранніша особистість, ніж нам розповідали в школі. Однак в останні роки життя Шевченко змінив свій стиль. Він все частіше носив простий український одяг, вишиванку, широкий пояс, кожух. Напевно, це був не просто вибір стилю, а своєрідний маніфест, він показував свою національну ідентичність. Що ж, можливо, якби він жив у наш час, Шевченко став би справжнім фешн-іконою. Шевченко та масони – прихована сторона його діяльності. Чому навколо Шевченка так багато таємниць? Його революційні ідеї, глибока філософія, заклики до свободи. Але чи міг він бути частиною чогось більшого? Чи мав він зв'язки з таємними організаціями? У 19 столітті в Європі активно діяли масонські ложі, спільноти інтелектуалів і революціонерів. Відомо, що багато культурних діячів Російської імперії мали зв'язки з масонством. Олександр Пушкін, декабристи, представники польського повстання. Вони прагнули змінити світ. Чи міг Шевченко бути одним із них? Відомо, що він товаришував із людьми, які підозрювалися у зв'язках із масонами. Його поезія про свободу та боротьбу перегукується з масонськими ідеями. Крім того, сам факт того, що він був звільнений із закріпачення за величезні гроші, ускладнює питання, хто саме стояв за цим. У його листах і щоденниках можна знайти натяки на таємні збори, розмови про велику Україну та боротьбу за світле майбутнє. І хоча доказів немає, багато істориків вірять, Шевченко був частиною таємного руху. Але чи саме масонства? Або ж це була ще більш загадкова організація? Про це ми більш детально поговоримо в наступних наших випусках про Тараса Шевченка. Шевченко – прихована сторона його діяльності. Шевченко та містика, загадкові пророцтва та збіги у його житті. Один із найдивовижніших збігів – його передбачення про долю України. Він писав про повстання народу, боротьбу за свободу, про часи, коли Україна стане незалежною. Його слова ніби стали сценарієм для подій ХХ і ХХІ століття. І на оновленій землі цей рядок із заповіту дивним чином співпадає з подіями, які сталися через багато років після його смерті. Вірш «Кавказ» – це не лише про боротьбу горців, а й пророче бачення довготривалої війни імперії, яка триває і досі. І ще один момент: в одному зі своїх віршів він описав свою смерть та місце поховання на Дніпрі. Як він міг знати, що його тіло справді перевезуть з Петербурга в Канів і поховають на Чернечій горі? Але найзагадковіше те, що деякі дослідники припускають, що у творах Шевченка можна навіть передбачити майбутні війни, знайти революції та навіть сучасні технології. Чи був він просто генієм свого часу, чи мав доступ до знань, які виходять за межі звичайного людського розуміння? І що ще ми не помітили в його творах? Можливо, у них заборонені передбачення, які ми ще не розгадали.
Таємниці поховання Шевченка. Чому його двічі ховали? Не всі знають, але Тараса Шевченка ховали двічі. Чому? Що сталося після його смерті? Чому друзі поета не змирилися з тим, що його могила залишиться в Петербургу? Коли Шевченко помер 10 березня 1861 року, його поховали на Смоленському кладовищі в Петербурзі. Але вже за 2 місяці, у квітні, його друзі вирішили виконати останню волю поета – перевезти тіло в Україну. Перевезення було складним, пароплавами до Одеси, потім Дніпра, Черкас і зрештою до Канева. Це протягом кількох тижнів. Але як їм вдалося зберегти тіло в належному стані так довго? Деякі історики припускають, що тіло бальзамували або використовували спеціальні методики. 22 травня 1861 року, після довгої подорожі, його поховали вдруге, цього разу на Чернечій горі в Каневі, яка відтоді стала місцем паломництва для українців. Але чи справді на місці його могли покоїтися саме він? Дехто вважає, що під час перепоховання могло статися щось таємниче. Тарас Шевченко – це більше, ніж поет. Це символ, це загадка, це історія. Як ви думаєте, які з цих фактів правдиві, а які перебільшені? Пишіть у коментарях свою думку і не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові історичні розслідування.